дев'ятнадцять шахедів прилетіло в Польщу, тільки чотири збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресією. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту, там, де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заварушку і так далі. Четверта стаття – це консультації. Тобто все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемось, це Європа і Польща така, така слабка, чи вони просто роз-, розуміють, як діє Росія, не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для українців взагалі, за, за кордоном, в Україні, всюди. Отже, дев'ятнадцять шахедів залетіло, з них збили тільки чотири, попри те, що вони підняли, блін, і Еф шістнадцять, і самольоти-розвідники і так далі. Один з шахедів потрапив в чийсь будинок там. А, за посиланням в шапці профіля буду показувати там фотки, що відбувається, тут не можу, заблокує. Один десь на огороді впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну. І боєприпаси, і зброя, і різна техніка, і так далі. І а, це нереальна провокація зі сторони Росії, яку вони дуже довго готували. Тобто це з розряду, а давайте ми запустимо десь під кордон з Польщею дрон, а давайте один дрон в Польщу залетить, а давайте два, а давайте тепер двадцять майже запустимо, глянемо, як поляки на це все відреагують. І вони дивляться, що вони ніяк не реагують особливо.